Розділ 9. Історія Пенні. Я вирішив припинити накопичувати і перейшов до вирішення набагато серйознішого і складнішого завдання – мудрого розподілу. Ендрю Карнегі. Невелике місто у штаті Вайомінг із населенням 3000 осіб, більшість із яких працювали на шахтах. 1902 року мешканці містечка не заробляли багато грошей, і більшість із них витрачали гроші зовсім не там, де слід було б. У цьому невеликому містечку було 22 питні заклади, власники яких були готові надавати товари у кредит. Тут у містечку було дуже складно розвивати бізнес та заробляти. Але, незважаючи на всі складнощі, у одного підприємця була пристрасть та бачення того, як треба вести бізнес. Джеймс Кеш Пенні був дуже релігійною людиною. Він виріс у сім'ї священника-баптиста, який змалку вчив дитину покладатися тільки на себе і свої сили. Коли Джеймсові виповнилося 8, батько сказав йому, що той повинен заробляти на все сам. Таке суворе виховання справило на життя Джеймса Кеша Пенні величезний вплив. Він виріс, одружився, і в нього з'явилися діти. Джеймс Пенні не був багатим, але зрозумів, що у його житті є одна важлива місія. Він вирішив відкрити у містечку магазини з продажу недорогого одягу. Ніхто не вірив, що його підприємство буде успішним. Усі банкіри, власники різних місцевих компаній, більшість його друзів і членів сім'ї вважали, що ця авантюра закінчиться повним провалом. Здавалося, що шанси Джеймса дорівнювали нулю. Однак пристрасть і звичка розраховувати тільки на власні сили допомогли йому досягти успіху. Джеймс Пенні назвав свій магазин «Золоте правило». Принципом молодого підприємця став девіз «Вчини з оточуючими так, як тобі хотілося б, щоб чинили з тобою». Саме цей девіз допоміг йому побудувати імперію магазинів під назвою G.C. Penney. Перший магазин Пенні розташовувався в кімнаті будинку, розташованого між пральнею та житловим пансіоном за межами торгового району міста. Сам Пенні разом зі своєю родиною жив на горищі над магазином. Полиці в магазині були виготовлені з дощок, з яких раніше було збито дерев'яні ящики та палети. На відміну від 22 питних закладів міста та більшості торгових точок, Пенні з моральних міркувань відмовився продавати свої товари в кредит. Усі вважали, що його магазин швидко збанкрутує, але вже в перший день роботи він продав товарів на $466.59. А за перший рік роботи оборот магазину становив $28 898. Відмова Пенні продавати в кредит виявилася не просто маркетинговим ходом. Ця філософія була виразом його принципів та переконань. Він принципово вважав, що треба пропонувати покупцям якісні товари за максимально низькими цінами.
Він любив людей, був глибоко релігійною людиною і всіх головних менеджерів кожного зі своїх магазинів робив бізнес-партнерами. І у Пенні все вийшло. Покупці вподобали його магазини. До кінця 1912 року він мав уже 34 магазини, загальний оборот яких перевищував 2 мільйони доларів. У 1913 році він зареєстрував у штаті Юта свою компанію JC Penney. Треба сказати, що сам Пенні не був у захваті від того, щоби компанія носила його ім'я. Він не хотів привертати до себе зайвої уваги, він прагнув лише служити людям. Однак на новій назві наполягали співвласники компанії. Ось так у 1913 році звучала місія компанії. Служити людям і, наскільки це можливо, намагатися задовольнити їхні потреби. Отримувати чесну компенсацію за послуги, а чи не прагнути максимально збільшити свій дохід. Робити все, що в наших силах, щоб покупець залишився задоволеним та отримував якісні товари за максимально низькими цінами. Розвиватися самим та навчати персонал для того, щоб усі ми могли обслуговувати покупців максимально ефективно та якісно. Постійно працювати з персоналом та покращувати умови роботи. Стимулювати роботу персоналу організації участю у розподілі прибутків підприємства. Перевіряти кожне нововведення, методи роботи та політику компанії питанням, чи є ця дія чесною і справедливою. Джеймс Пенні був проти продажу товарів у кредит, бо не хотів наживатися на покупцях. Але зрештою його партнери винесли це рішення на зустрічі ради директорів і проголосували за нього більшістю голосів. Він не прагнув збагачення, але зрештою заробив 40 мільйонів доларів, незважаючи на те, що його бізнес-модель не передбачала отримання великих прибутків. Пенні присвятив своє життя служінню людям і робив це далеко не лише за допомогою цінової політики у магазинах своєї мережі. У 1923 році на півночі штату Флорида він купив 120 тисяч акрів землі та заснував експериментальну фермерську спільноту під назвою «Ферми Пенні». 20 тисяч акрів землі поділили на невеликі ділянки та розподілили між працелюбними, чесними та бідними фермерами для того, щоб дати їм можливість побудувати нове та успішне життя. У 1954 році Пенні заснував фонд допомоги, що носить його власне ім'я та діє у наші дні. Цей фонд надає фінансову підтримку організаціям, які борються за охорону навколишнього середовища, допомагають бідним верствам населення і виступають за мир у всьому світі. Місії пробуджених мільйонерів не лише впливають на життя самих мільйонерів та їх найближчого оточення, а й покращують життя тих, хто отримує послуги підприємств цих мільйонерів, а також тих, хто працює у їхніх компаніях. Пробуджені мільйонери не просто заробляють гроші, вони заробляють ці гроші і направляють їх на потреби суспільства.
Таким чином, виникає і підтримується циклічний зв'язок між благородною мотивацією та грошима, в якому кожен зі складових елементів збільшує та посилює інший. Джеймсу Пенні належить така цитата: «Дайте мені біржового маклера, який має мету, і я зроблю з нього людину, яка змінить хід історії. Дайте мені людину, яка не має жодних великих цілей, і з неї вийде тільки біржовий маклер, і нічого більше». Він був у всіх сенсах справжнім пробудженим мільйонером, людина твердих переконань, яка присвятила своє життя служінню благородної мети. Головним мотивом всіх його дій було не прагнення отримати прибуток, не вимоги та побажання інвесторів його компанії, а бажання служити людям та виконати свою місію. Розділ 10. Розвивайся. І якщо ви розраховуєте, що гроші допоможуть стати незалежним, ви глибоко помиляєтеся. Людина може розраховувати лише на свої знання, досвід та здібності. Генрі Форд. Розвивайся. Ось мантра пробудженого мільйонера. Процес зростання важливий так само, як дихання для будь-якої живої істоти. Для того, щоб жити, необхідно дихати. Для того, щоб процвітати, необхідно рости і розвиватися. Без зростання пробуджений мільйонер нічого не досягне. Я говорю не лише про особистий розвиток, а й про те, що все у світі постійно змінюється. Статика та застій природі зовсім не властиві. І якщо ми перестанемо рости та пристосовуватися до нових умов, життя викине нас за борт. Ми так і залишимося стояти біля дороги, з подивом розмірковуючи про те, що таке сталося і куди поділося диво, близькість якого ми ще зовсім недавно так добре відчували. Людина повинна рости та розвиватися завжди, від народження і до кінця. Пробуджені мільйонери люблять розвиватися. Для них зростання та розвиток – це стиль життя та невід'ємна його частина, це покликання. Пробуджений мільйонер згадує своє минуле і бачить різницю між сьогоднішнім становищем і становищем, в якому він перебував учора, тиждень тому, місяць, рік чи 10 років тому. Він розвивається із особливо високою швидкістю, тому його прогрес легко помітити та оцінити. Так, пробуджені мільйонери розвиваються швидше, ніж решта людей. Справа в тому, що зростання є частиною формули, яка визначає життя пробудженого мільйонера. Душа плюс гроші дорівнює ще більше душі плюс ще більше грошей. Ця формула відбиває вектор неухильного зростання. Коли людина має місію і мету, до досягнення яких вона пристрасно прагне, наші справи йдуть успішно, бізнес процвітає, і ми хочемо ділитися тим, що у нас є, для спільного блага. Ми хочемо вивести бізнес на новий рівень, щоб наші успіхи вплинули на життя дедалі більшої кількості людей, щоб наша пристрасть і любов змінили життя оточуючих на краще, щоб справи йшли добре не лише у нас самих, а й у інших людей. Ми прагнемо зростання. Отак розширюється сфера нашого впливу.
Не буду стверджувати, що зростання буде відбуватися само по собі, без якихось зусиль з нашої сторони, однак потенціал є завжди. Для того, щоб успішно розвиватися, ми повинні думати про свою душу та підживлювати її. Цей процес можна порівняти з доглядом за рослиною, якій необхідний родючий ґрунт. Пристрасть підживлює нашу місію, тому ми маємо підживлювати свою душу. Ми самі вирощуємо себе, свою душу та пристрасть. Прагнемо отримати новий та корисний досвід. Займаємося самоосвітою, шукаємо цікаві курси та книги. Спеціально залишаємо час для того, щоб подумати. Ми відпочиваємо, медитуємо та розмірковуємо, зміцнюємо своє здоров'я, практикуємо те, чого навчилися, веселимося, слухаємо. Самопокращення потребує часу. Так само, як і процес зростання, навчання, розширення, розуміння та регенерації сил. Ось так поступово відбувається людське духовне зростання. Вчені не можуть достеменно пояснити нам, як саме він відбувається. У будь-якому випадку постійне самопокращення та самоосвіта відкривають дорогу у світле завтра, дарують радість та любов, заряджають енергією та ентузіазмом. Головне – ніколи не забувати про свою душу, і тоді ми обов'язково будемо рости. Коли ми думаємо про душу та підживлюємо її, з нами трапляються справжні чудеса. І ці дива відбуваються не лише в особистому плані, а й у наших місіях. А чому це так? Бо все пов'язано. То в чому саме і в яких областях відбувається зростання? Поліпшення. Вік живи, вік учись. Що буває ідеальним? Наприклад, є таке поняття, як ідеальне коло. Але це лише поняття, тому що насправді жодне коло, намальоване людською рукою, не є ідеальним. Ідеальне коло може існувати лише у нашій уяві. Людина повинна рости та розвиватися завжди, від народження і до самого кінця. Тому не варто прагнути ідеалу. Ідеальне ворог хорошого. Треба просто розуміти, що ми можемо і маємо покращувати. Всі ми чули про перші комп'ютери, створені в 1930-х роках. Це були гігантські машини розміром із кімнату, які могли робити найпростіші математичні обчислення. Зараз у багатьох з нас у кишені лежить смартфон, за допомогою якого можна не лише говорити, а й фотографувати, виходити в інтернет, а також робити багато іншого. Іноді те, що ми постійно на зв'язку, дуже набридає, і нам, можливо, хочеться відключити телефон. Проте наше життя складно уявити без такого зручного та практичного винаходу, як смартфон. У цьому прикладі легко зрозуміти, якими семимильними кроками йшов технічний прогрес. І цей прогрес не зупиняється, постійно з'являються нові моделі та програми для роботи.
Технічний прогрес іде з лякаючою швидкістю, можна навіть подумати, що ми стали заручниками стрімкого розвитку. Однак думка про те, що прогрес та розвиток можуть бути чимось негативним, викликає у пробудженого мільйонера посмішку. Пробудженого мільйонера радує розвиток, він живить його душу і надає сенсу існуванню. Навіть коли в процесі самопокращення та внутрішнього зростання ми почуваємося некомфортно від маси завдань, які нам належить вирішити, та внутрішніх бар'єрів, які потрібно подолати, нам треба просто змиритися та пережити цей короткий період. Ми вітаємо цей дискомфорт, ми його приймаємо, ми знаємо, що плоди наших праць та зусиль обов'язково з'являться і час буде витрачено недаремно. Наше життя – захоплююча подорож, кожна хвилина якої дарує нам радість. Ця подорож має мету і сенс. Вона надає нам нових сил. Вона не минає даремно, тому що ми хочемо змінити себе та світ. Переосмислення. Переосмислення і зміна чогось вже сформованого є, мабуть, найскладнішою формою зростання і поліпшення, тому що нам необхідно замінити те, що глибоко проникло в наші душі, наші уми та наші почуття. Може здатися, що таке завдання тобі не під силу. Коли життя десятиліттями вчило нас певним рефлексам, ми починаємо діяти та реагувати, наче на автопілоті. Сила підсвідомості величезна. Але ми не повинні здаватися. Як тільки включаються старі стереотипи поведінки, треба розуміти, що ти ведеш бій не на життя, а на смерть. І рано чи пізно твої зусилля окупляться. У Китаї з урахуванням філософії Тао з'явилося бойове мистецтво під назвою тайчі. У тайчі є форма спарингу партнерів під назвою «поштовхаємося руками». Двоє людей стають навпроти один одного, розсунувши ноги, вони твердо стоять на землі і стикаються з подушечками пальців. Завдання, що стоїть перед борцями, дуже просте. Треба змусити противника втратити рівновагу і зробити крок у будь-який бік. Під час спарингу борці не вдаються до сили. Якщо противник починає силою тебе штовхати, ти не чиниш йому жодного опору. Ти, навпаки, ніби перетворюєшся на порожнечу. Партнер очікує, що ти опиратимешся, але ти ніби зникаєш, внаслідок чого він втрачає рівновагу, робить крок або падає. І що ти отримуєш? Перемогу, яка дісталася без жодних зусиль. Коли людина внутрішньо змінюється, їй не треба робити зусилля. Тобі потрібно чітко зрозуміти, чого ти намагаєшся досягти, твердо триматися на ногах, трохи погойдуючись у поривах сильного вітру. Нехай твоє тіло природньо рухається, як дерево під час сильного вітру з дощем. Щоб це освоїти, ти маєш навчитися вгадувати дії супротивника і виробити у собі твердість духу. Існує найпростіше правило, якого я наполегливо раджу дотримуватися. Коли тебе щось зачіпає або засмучує, ти повинен розуміти, що ти на якусь мить ніби знепритомнів і відключився від керування своїм тілом та емоціями. Сталося ось що.
Те, що сталося, активувало приховану кнопку або твоє неправильне переконання, що й викликало емоційну реакцію. Саме так починається більшість війн, різних розбіжностей, розлучень та інших неприємностей. Пробуджений мільйонер дуже уважно ставиться до своїх думок, почуттів та поведінки. І якщо він розуміє, що щось у поведінці іншої людини його дратує, він намагається зрозуміти, у чому суть його внутрішнього невдоволення. Пробуджений мільйонер розуміє, що причина не в тому, що сказав чи зробив його співрозмовник, а в тому, на які кнопки в підсвідомості мільйонера вплинули слова чи дії цієї людини. Зазвичай люди на силу реагують силою. Ти мене вдарив? Ах, ось як, та я тебе зараз сам вдарю у відповідь. Пробуджені мільйонери так не роблять. Вони гнуться, як очерет на вітрі, вони звільняють душу від зайвих емоцій. Коли твій опонент не відчуває спротиву, не відчуває супротивника, він не може збити тебе з ніг. Тому намагайтеся бути всередині абсолютно порожнім, і ви побачите, що перемога дається набагато простіше, ніж ви думаєте. Відкриття. Третя форма зростання – це відкриття. Вона дає нам, мабуть, більше задоволення, ніж решта. Людина оцінює саму себе і запитує, що я ще можу зробити? Яким пробудженим мільйонером мені судилося стати? Незважаючи на те, що всі пробуджені мільйонери різні, у всіх нас є ряд загальних якостей та характеристик. І прагнення відкривати нові горизонти є однією з наших найважливіших спільних рис, наявністю якої багато в чому пояснюється наша сила. Подумайте про те, що запас потенційної енергії, закладений у кожному з нас, безмежний. А тепер уяви, яких висот у житті ти можеш досягти. І як тільки ми починаємо серйозно займатися своїм життям, то одразу розуміємо, що зможемо зрушити гори, якщо активуємо внутрішній потенціал. Ми починаємо передчувати, яких успіхів можемо досягти. Розуміємо, що це може змінити світ, і це нам подобається. Як можна відкрити новий світ, не маючи бажання досліджувати нове? Причин, через які ми можемо вирушити у подорож за відкриттями, може бути кілька. Однією з них може бути цікавість, бажання дізнатися, що чекає в майбутньому, прагнення вирішити будь-яку проблему, заробити на своїй пристрасті, бажання творити, відкривати та винаходити. Одного разу людина не змогла зловити таксі для того, щоб вчасно доїхати до аеропорту. Вона поставила собі завдання знайти рішення для людей, які не хочуть довго ловити таксі на вулиці. Вона створила популярний додаток під назвою Uber. За допомогою цієї програми людина може викликати вільний автомобіль, що знаходиться поблизу від нього, який забере його протягом декількох хвилин. У 2009 році один водій ніяк не міг знайти ключі від свого автомобіля і не зміг згадати, куди їх поклав. Через деякий час він винайшов пристрій Track R.
Причепивши невеликий брелок цього пристрою на зв'язку ключів або на нашийник собаки або кішки, можна за допомогою завантаженого на мобільний телефон програми дуже швидко знайти ключі або домашню тварину. Кожен пробуджений мільйонер хоче змінити життя до кращого, допомогти людям знайти рішення проблем, які перед нами стоять. Ми можемо досягти дуже багато чого. Де межа наших можливостей? Чого ми можемо досягти, як змінити світ на краще і зробити так, щоб наше життя пройшло не дарма? А ось це залежить від того, ким ми самі можемо стати, наскільки вкладемося у свою життєву подорож, в якій на нас чекають нові відкриття. Чим краще ми розумітимемо самих себе, чим більше сил у собі відкриваємо, тим більше зможемо досягти. Я впевнений, що стимулом розвитку кожного пробудженого мільйонера є бажання змінити життя на краще. Одного цього бажання цілком достатньо, щоб пробуджений мільйонер почав діяти. Але як же ми можемо рости, не розширюючи власних горизонтів? Як досягти того, щоб у тебе постійно з'являлися нові ідеї, якщо ти не займаєшся саморозвитком? Як можна відкрити новий світ, не маючи бажання досліджувати нове? Якщо пробуджений мільйонер не займається саморозвитком, то швидше за все він зіб'ється з правильного шляху і втратить себе. Гроші легко можуть розбестити. Заради грошей людина готова піти на роботу, яка зовсім їй не до вподоби. Вона може порушувати закони і робити непривабливі вчинки. Одна людина прийняла пропозицію виступити співавтором книги одного мотиваційного спікера-початківця. Цей чоловік не вірив у книгу, йому не подобався той, хто його наймає, але йому потрібні були гроші. Інтуїтивно він усією душею був проти цього проєкту та своєї участі у ньому. А за кілька тижнів співавтори посварилися, розлучилися, і проєкт так і не злетів. Людині довелося повернути завдаток за роботу. Якби він прислухався до свого серця, він би взагалі ніколи не вплутувався на цей проєкт, який не збігався з його особистою місією в цьому житті. В особистому житті, бізнесі та стосунках з людьми ми завжди маємо бути відкритими та уважно прислухатися один до одного. Якщо це відбувається, то все буде добре. Зростання неминуче з'явиться. Але причиною цього зростання має бути віра, а не страх. Ми повинні зростати та розвиватися.